Привіт! Тиждень тому ми говорили про автомобілі, які можна купити за три штуки баксів. А сьогодні, як ви вже бачили з назви ролику, ми подивимося, що можна купити по ціні айфона. Чому саме так я назвав ролик? Тому що от якщо ми зайдемо на всім відомий сайт, то самий дешевий айфон буде коштувати двадцять дві п'ятсот. Тобто це, ну, там п'ятсот, п'ятсот плюс баксів. Да? Якщо ми візьмемо самий дорогий айфон, то це буде вісімдесят три штуки гривень. Тобто дві плюс штуки баксів на сьогоднішній день по курсу гривні, так? І тому я, чесно кажучи, вже е, зробив підбір автомобілів. Е, для чого? Для того, щоб ви знову не дивилися п'ятдесят хвилин ролика. Е, не знаю, чесно кажучи, хто з вас додивився до кінця, хто ні, але е, я думаю, що так буде набагато скоріше. Е, значить, перше, що мені попалося, із цікавого, давайте так ще скажімо, тобто не Жигулі, не ВАЗ, не Іж, не Жиж, і пішло-поїхало. Ось такий ось Плімут. Це мінівен. І саме цікаве, що тут вихлопна, ось дивіться, як стоїть. І об неї дуже легко, я так розумію, можна обпектись. Але, ну, там, звісно, є якісь нюанси. Ну, блін, за ці кошти, люди добрі. Ну, дві сімсот він просить за нього, це трошки дорожче, звісно, айфона, але все ж таки. Е, машина, судячи з опису, в доволі непоганому стані. Газ, бензин є. Окей, далі. Далі у нас, по суті, це все одне і те ж, але трошки різного типу, трошки з різними е, шильдиками, скажімо так. От Audi а три, е, от Volkswagen Polo є такий варіантик. Е, Audi а чотири. До речі, я, на жаль, не зберіг, там була ще трошки е, в кращому стані Audi а чотири. От. Коротше. Ну і, звісно, Golf чотири теж сюди, в цю ж тачанку. А, вони всі плюс-мінус одинакові, трошки відрізняються ззовні, але, по суті, по техніці це одне і те ж саме. Ну, бажано брати один і шість, газ, бензин, буде він їздити довго і нудно. І так, тут ми, якщо говоримо взагалі про такий бюджет, то ви маєте розуміти, що, по-перше, може бути іржа на кузові, і я б не сказав, що це в такому бюджеті прям капець як погано, але все-таки можна знайти щось живе без е, іржи. І друге, що треба розуміти, скоріш за все, ви будете ремонтувати ці автомобілі самотужки.
Тому що, ну, купуючи такі авто, віддавати кожен раз там, не знаю, скільки баксів за ремонт, це якось трошки дивно буде. Тому що, ну, ті ж самі механіки, вони будуть брати з вас по повному прайсу, не враховуючи, що у вас машина дешева, скажімо так. Тому, ну, я просто знаю, що хлопці зазвичай беруть такі автомобілі і самі їх ремонтують. Але ось, наприклад, є Golf три. І з одного боку, нащо така стара машина, а з іншого боку, якщо людина продає Golf три е, трошечки дешевше четвертого гольфику, дві тисячі чотириста, ну як трошечки, ну, в принципі, на шістсот баксів дешевше, ніж Golf чотири, да? Е, то, можливо, вона в дуже гарному стані просто. Ну, звісно, ми зараз можемо казати, що хочеш тут на ролику, але всі ці машини е, треба дивитися вживу. Але по фотках реально наче як доволі живий гольфан. Тобто, особливо, якщо комусь як перший автомобіль. А, так, далі є така ось Шкода Феліція. А, це прикольний варіант, якщо вам треба для роботи, то прикольний варіантик. Так. А, є у нас Passat бі чотири. Так, вже теж стара машинка, але вони були доволі надійними. Питання, звісно, що з цим треба дивитись. Е, є отака ось Renault Laguna. І, ну, в більшості це реально от у когось там може перший автомобіль, да? І от для хлопця зовні виглядає прикольна тачка. Тим паче це Renault. Ну, я знаю, що у старих Renault там були питання по електроніці, але можна знайти живе Renault. Так, ми бачимо тут питання з порогами, але яка вам різниця, що там з порогами? Головне подивитись, що там з підлогою, щоб вона просто не була вся з такими отверстями під вентиляцію. Але наче як живий апарат. Так, далі. Далі цікаве. Honda Civic. На жаль, мені не попалась ні одна така Honda е, в купе варіанті. Е, а так, в принципі, можна і цю взяти просто самому з балона чорного її перевдути, щоб вона була чорна Honda Civic. Знизу поцепити лед стрічку зеленого кольору, і буде у вас Honda Civic з першого форсажу. Чом би і ні. Отак.
Далі у нас є Ford Accord. Це я вибрав той сам, самий цікавий з усього, бо він такий із Need for Speed прям виїхав. От. Але, чесно кажучи, ну, Honda, вони гніють. Це так, чи, о, ну, ось, одразу вам фотка, що гніє. Так, далі. Е, оце ось доволі цікавий варіант. У мене навіть був коментар е, в останньому ролику, е, щоб я не гнав на Ford, я поясню свою позицію. Е, в дев'яності роки у тата була машина Ford Sierra, був Ford Scorpion. І ось вони у мене в голові засіли як, ну, просто проглоти палива, скажімо так. Плюс там, може, це так татові попалося, але питання були з двигунами. І от у мене в голові ще з дитинства засіло, що ні в якому разі не купуй собі Ford. Я згодний, що потім вони почали там з дві тисячі п'ятого, мабуть, робити нормальні автомобілі. Я все це розумію. Але отут досі сидить, що я можу зробити? Тим паче, незважаючи на це, ось дивіться, який цікавий Ford. Scorpio дев'яносто шостого року за дві тисячі двісті. Ну там опис, що все в чудовому стані, крім того, що ка пе пе трошки пинається. Але, в принципі, можна і забити на те, що вона пинається. Пускай пинається, ну, якщо вам небагато їздити, да? Дивіться, як вона виглядає. Дивіться. Вона настільки в гарному стані. Ну, я впевнений, що там все одно є трошки нюанси по кузову, хоч людина пише, що все добре. Але, блін, ну, ззовні ти дивишся, ну, гляньте, яка машина, прям з Америки приїхала. Ну, звісно, це кузов робили під Америку. Це ось монобров ще в ті роки, це американський стиль був. Але ж, блін, крута тачка. І скільки місця, гляньте. Тому фордики є різні. Дійсно, дійсно треба дивитись, що з ним реально, бо можна написати, що хочеш. Далі, Mazda триста двадцять три. І я вже казав в минулому ролику, що Mazda триста двадцять три це доволі надійний автомобіль, але тут ось попалося в такому кузові авто. І це така більш пацанська тачка. Ну, по-перше, ви самі все бачите. А по-друге, я ще вам можу сказати, що тут безрамочні вікна. Тобто, коли ви відкриєте двері і опустите скло повністю, у вас буде така ось калітка без цих рамок. І це доволі прикольно. Причому ззаді вони, ззаду вони так зробили, вікно якось так нерівно спускається, а якось так косо спускається, що воно теж повністю заходить е, рівно під дверцю. Коротше, прикольний варіант. Можна подивитись.
І доволі надійний варіант. Так, є отакий ось цікавий Mitsubishi Lancer. Ніхто не буде знати, на чому це ви їздите, але теж, наскільки вона реально доглянута, наскільки вона виглядає непогано на свій вік і гроші, дев'яносто п'ятого року дві тисячі триста. Ну, один три бензин, треба дивитися, як він буде їхати, звісно. Але чому би і ні. Далі у нас ідуть Мерседеси, є клас сто двадцять четвертий. Е, і дивіться, у нас одразу універсал. Е, доволі в непоганому стані, як на мене. І все б непогано, але це не єдиний Мерседес. Я вам не буду показувати, там ще були купа варіантів, але ось дивіться, який Мерседес мені попався на очі. І це прям цікава тачка. дві п'ятсот дев'яностий рік. Але, ну, да, ми бачимо ось колір ззовні, да? Диск я б змінив, фари, чесно кажучи, я б змінив, бо це, скоріш всього, якийсь Китай. Дивиться, воно, ну, трошки псує вигляд. Але, ну, хоча, які там купувати фари, якщо ви купуєте машину за дві п'ятсот? Гляньте, як вона виглядає зовні, так, тут крила передні, скоріш за все, фарбовані, але дивіться, який салон. Да, я розумію, що дерев'яні деталі можна було перетягнути в більш красивий е, вигляд, але... Та йо-моє. Дивіться, який салон. Ну це прям, це прям топ. Є ось шторка. Коротше, оце ось прям дуже цікавий варіант. Оце мені прям зайшов. Я б оцього роздивився би для себе, якби мені треба було. Ах, гарний варіантик. Коротше, далі. Що у нас ще тут є? бі ем ве п'ятірочка, але е, вона трошки не підходить в наш бюджет, і тут прям купа питань є. Чому? По-перше, дві тисячі сімсот, а по-друге, е, вона продається, якщо з цими дисками, то плюс чотириста баксів зверху. Е, плюс він там писав, що кермо він забере це, поставить якесь інше. Е, і дивіться, оця ось бленда позаду. Це прям якась там оригінальна Хелла. Ну, якась там, да. Ну, прям супер оптика. І от її він, я так розумію, залишає. І ось з цією оптикою тачка прям має вигляд. Оце кермо він забирає. Коротше, наче цікавий варіант, але він виходить, скажімо так, в три з цими дисками. Ну і плюс кермо. Ну, кермо то вже таке, а от зовні вигляд має так. Ось і така цікава бешка теж, але Е, такий момент вісімдесят сьомого року. Дуже класно виглядає, але е, в описі теж там, що вона взагалі без мотору, почнемо з цього. А по-друге, що він там теж і там віддає без цього керма, без цих дисків. Ну, тобто це був проєкт, який людина не потягла. Вклала, звісно, вона туди, я впевнений, що багато грошей. О, оцей варіант вже навіть продали. Але гляньте, який прикол. Реально зробили пікап. Десь ми це вже бачили, да, ось знову. А, прикольний варік. Знову ж таки, якщо це як друге авто, щось возити. По роботі щось не габаритне повести, да? Ем, від клієнта до клієнта. Коротше, прикольний варіант, але питання, чи воно таке вам потрібне. Ну і тут видно, що будували, скажімо так, на совість. В когось був свій проєкт. Ну, ось попався такий мерин, який, звісно, я б не брав. Але, можливо, у вас в сім'ї такий колись був, і вам там чисто по кайфу було, щоб у вас така бричка теж була. Наче як непоганий, наче як плюс-мінус доглядали. Але, звісно, теж треба дивитися вживу своїми очима, бо хто його знає. Так, ось такий ось попався автомобіль мені. І це ось автомобіль такий більш для роботи, підхід з головою, як то кажуть. Так, нічого там особливого нема, але це все-таки Volkswagen. Він малий і він буде жерти панти. Це має бігати і бігати. Renault Kangoo. Хлопці, якщо знову ж таки вам для роботи, хоча і для сім'ї теж, я знаю, беруть, Renault Kangoo дуже і дуже е, хвалять. Що вона їздить дуже круто. Я б не радив купувати старий дизель, але на дизелі вона взагалі їсть копійки. При цьому в неї влазить стільки, що просто мама не горюй. Коротше, Renault Kangoo насправді прикольне авто. Так, Opel Omega. І тут у мене він в двох варіантах. Ну, давайте відкриємо останній варіант. Я, по-моєму, в минулому ролику казав, скажу ще раз, що любе авто рано чи пізно перетворюється в Opel. На жаль. Але це, мабуть, не стосується Омеги. Так, вона гніє. Це факт, ніхто цього не буде заперечувати. Але е, на минулій роботі до війни, е, де я працював, у мого колеги була Opel Omega. Е, правда, це вже... А, мабуть, і така була, да. Да, така і була.
А, і вона йому дуже подобалась, просто вона почала ржавіти, і тому він все-таки вирішив купити щось більш свіжіше. Але автомобілем він повністю задоволений, хоча і два рази, по-моєму, він там вже перебрав сам двигун. І оце ось ми повертаємось знову до цього питання, що ви маєте бути готові самі крутити ці авто. І тоді вони будуть бігати. Тому, в принципі, Opel Omega доволі непоганий варік. Єдине, що тут перша фотка стояла ось така ось на крутих дисках. Але продає він її, я так розумію, на цих е, звичайних дисках. Отак. Є такий нюансик. Ну, може якось домовитися, бо знайдете диски. На цьому, в принципі, у мене все. Дякую, що дивились до, до цього моменту. Виявляється, що навіть за дві штуки баксів можна щось знайти. Тому, хлопці, я нагадую вам, що я займаюся підбором в Києві. За доволі е, низькі гроші, скажімо так, якщо ми кажемо в розрізі автопідбору, да? І це ваш шанс. Ваш шанс знайти для себе гарне авто. Звісно, за дві штуки баксів це буде довго і нудно шукатись, це факт. Але це реально зробити. Що ж, всім мирного неба, перемога за нами, і повірте, вона буде в цьому році. Всім добра. З вами був Руслан. Пока-пока.